Таймі на ближню стійку. Алан Патрік, Бланко Лещук робить рахунок 2-0. Зі стандарту забиває Шахтар на 37-й хвилині поєдинку. Пам'ятаєте, у першому колі 2 із 4 голів у ворота Чорноморця Шахтар забив після стандартів. Сьогодні знову стандарт. Практично всі футболісти зонно діють при стандарті у Чорноморця. Традиційно Олександр Бабич зонну оборону при стандартах використовує, але ось її проблема, що дуже часто хтось із футболістів атаки залишається сам.